Якщо вас цікавить встановлення опіки над дитиною для того, щоб виїхати за кордон, то це відео допоможе вам розібратися, що таке опіка і чи дійсно це те, що вам потрібно. Тому що 80% звернень щодо опіки неможливо реалізувати по одній простій причині. Люди невірно розуміють поняття опіки. Тому у відео я розповім про два найбільш поширених міфи щодо опіки. Перше, щоб батько міг виїхати за кордон, йому потрібно оформити опіку над дитиною. Опіку можна встановити лише над дитиною, яка позбавлена батьківського піклування, тобто батьки дитини або померли, або зникли, або не займаються вихованням дитини тривалий час. Тому їй потрібен хтось, хто замінить її батьків і стане її опікуном. Оформити опіку над власною дитиною неможливо, бо ви вже і так є її законним представником, у вас і так є право займатися своєю дитиною. Якщо ваша ціль – виїзд за кордон, то ви просто читаєте не той пункт закону. Вам, щоб мати право перетину кордону, потрібно не опікуном своєї ж дитини бути, вам потрібно бути одиноким батьком, який самостійно виховує дитину. Тобто мати або пропала безвісти, або померла, або позбавлена батьківських прав. І тому ви єдиний з батьків дитини, лише ви про неї можете піклуватися. Оформлювати для цього опіку не потрібно та й неможливо. Якщо ж мова йде не про вашу рідну дитину, а про чиюсь дитину, яка позбавлена батьківського піклування, і ви хочете взяти ці обов'язки на себе, от тоді так, ви можете стати опікуном, і пункт про виїзд за кордон опікунів буде застосовуватися і до вас. Друге. Батько може оформити опіку над дитиною після розлучення і стати єдиним опікуном. Ні, знову ж таки, ви і так є батьком своєї дитини, ви не можете оформити на неї опіку. Після розлучення ваші батьківські права ніяк не припинилися і не зникли. Ви можете разом з мамою виховувати дитину і піклуватися про неї. Якщо у вас спір з мамою щодо цього, то це питання не оформлення опіки, це питання встановлення правил між вами, як вам спільно виховувати спільну дитину. Опіка тут ні до чого. Просто поняття опіки в Україні і за кордоном різне, і багато клієнтів, орієнтуючись на закордонне поняття опіки, плутаються. Отже, після розлучення права батьків на виховання дитини лишаються однаковими. Ні мама, ні тато нікуди не зникли. А отже, не йде мова ні про опіку, ні про те, що тато, наприклад, став одиноким батьком. Тому для його виїзду за кордон недостатньо просто розлучення із мамою. В яких випадках встановлюється опіка? Якщо ж все-таки ви дійсно хочете встановити опіку не над своєю дитиною, а над тією, що позбавлена батьківського піклування, то порядок наступний. Опікуна призначає або орган захисту прав дітей, це в місцевій адміністрації, або суд, залежно від конкретної ситуації. Встановити опіку можна, як я вже казала, якщо дитина позбавлена батьківського піклування. Найчастіша ситуація – батьки більше ніж півроку не дбають про дитину, не проживають з нею, або вони за своїм станом здоров'я не можуть доглядати дитину.
Основні етапи встановлення опіки. Про дитину, яка потребує опіки, потрібно повідомити орган захисту прав дітей. Повідомити про це може будь-хто, кому це стало відомо. Найчастіше це робить хтось із родичів чи співробітник закладу, в якому дитина навчається. Органи захисту прав дітей перевірить умови проживання дитини та майбутнього опікуна та складе свій висновок. Протягом місяця буде ухвалено рішення, чи передавати під опіку цю дитину. Якщо інформація була корисна для вас, найкращий спосіб подякувати нам – поставити пальчик вгору і підписатися на канал, щоб і надалі отримувати важливу та корисну інформацію.